Найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато, цей травневий ранок у велике свято.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху від рідних та друзів безмежної втіхи. Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що чекаєш, хай стежка проляже в трояндах, яку ти в житті
Мамочко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Ми блукаємо між світами, але там, де
Рідненька, раді привітати в святкові та буденні дні, бо ти для нас єдина, єдина мама, і кращої нема на землі. То зичимо здоров'я, довгих літ прожити, щоб на всі століття могла запросити.
Найдобріша, найкраща матуся рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько, за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину.
Ми можемо всі прихилитись до вас, хай вас обминають невдачі та грози, хай нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.